Почався ворожий штурм. Десь було три одиниці техніки, заїжджало в посадку до наших. Я вилітаю, дивлюся, десь 150 метрів в мене була висота, і дивлюсь, що маячить біля мене, дивиться на мене. Мавік літає якийсь і дивиться прямо в мою сторону, прямо обличчям до мене. Стрімів немає, уточнили, хто там на суміжних позиціях сидить. Мавік ворожий, кажуть, ну і що робить? Якщо я зараз повернуся, він повернеться за мною і побачить нашу позицію. Ну це нам не вигідно ніяк. І я прийняв таке рішення, що в Мавіку є такий режим спорт, коли спорт він летить дуже стрімко. Я думаю, якщо він на мене дивиться обличчям і я на нього обличчям, то треба спробувати його втаранити. І вийшло так, що ми в лоб в лоб зіштовхнулися, і цей Мавік перевернувся і впав вниз, а в мене покосило камеру, і я якось чудом вдалося мені повернути того дрона. Це вийшло спонтанно. Я прийняв таке рішення, і воно виявилось правильним.